Сьогодні фінальна стратсесія, яка завершує сім заходів, сім скринінгів, де ми почули кожну область, де кожна область отримала рекомендації від експертів, де колеги з сусідніх областей почули, як же планують жити далі їх сусіди. Буквально нещодавно в Сумах також відбувся подібний захід, і громади з тилових регіонів, західних регіонів, ну, вони просто плакали. І це нормально. Бо коли ти живеш в Тернополі, Хмельницькому, Львові, Ужгороді, то ти не відчуваєш того нерва. Ми починали нашу серію стратегічних сесій, яка реалізується за підтримки народу Японії і уряду Японії, за підтримки наших партнерів ю ен ді пі, за що вам щира подяка. Починали у Львові. Попри дуже невизначене майбутнє, ми все ж таки маємо планувати. Ми маємо вірити в нашу перемогу. Міністерство трошки змінює формат роботи, взаємодії з органами місцевого самоврядування, з громадами, з регіонами, з іншими стейкхолдерами, які залучені до процесу регіонального розвитку, децентралізації. Результатом цієї співпраці маємо стати всі ми сильнішими, а головне, люди мають відчути, що та політика, яку ми з вами формуємо і реалізовуємо, спрямована для того, аби їм було краще.
п'ятсот шістдесят чотири кілометри сьогодні лінія зіткнення. Це практично половина всієї тої смуги, по якій ведеться сьогодні бойові дії. І Збройні сили сьогодні захищають і виборюють нашу перемогу. Тобто половина практично знаходиться в одній області. Це, безумовно, впливає на всі процеси, які відбуваються щодо економіки, щодо народонаселення, щодо евакуації, щодо релокації підприємств. Наші прикордонні громади, які тут сьогодні знаходяться, а основним своїм питанням це є питання оборони і захисту населення. В таких умовах ми бачимо наше майбутнє. Ми працюємо над нашим майбутнім, і сьогодні стратегія розвитку кожного регіону України до двадцять сьомого року. Всі з надією дивимось на ті перемовини, які веде наш Верховний Головнокомандувач, на ті бойові дії, які ведуть наші Збройні сили. Ми сподіваємося, що перемога буде найближчим часом, але Ці наші розрахунки, які ми сьогодні будемо презентувати, показують на те, що ми все ж таки враховуємо воєнний стан, але й враховуємо допомогу наших міжнародних партнерів, які мають серйозні потужні плани допомоги щодо відбудови наших регіонів, нашої країни. Ми відчуваємо підтримку наших громад у виконанні цих стратегічних планів щодо стабілізації і розвитку наших регіонів. Дякую нашому профільному міністерству за організацію його в такому форматі. Впевнений, що це надасть можливість чітко зрозуміти, де над чим нам треба ще попрацювати, щоб досягти тих планів, які ми перед собою поставили. Вони, вони дуже амбітні. Коли я два роки тому був призначений на посаду, то про Сумську область ну, значно менше розмовили і, дивлячись навіть по показникам економічного розвитку, фінансово-економічного стану, значно змінилися ці показники в сторону збільшення уваги і збільшення фінансування з державного бюджету і з наших міжнародних партнерів. двадцять четвертий рік він був дуже важливим в плані відновлення енергетики, яка була на вісімдесят відсотків в Сумській області знищені. Основний напрямок роботи Міністерства профільного був, за що я дуже дякую і наших міжнародних партнерів, і всієї області, це на відновлення енергетичних об'єктів. Для нас це сьогодні дуже важливо, як і для кожного регіону, зберегти населення, щоб вони вірили і при цьому забезпечити їхню безпеку. Що з економікою? Звертаю от увагу всіх сьогодні колег на те, що економіка у нас стабілізувалась в Сумській області. По робочим місцям збільшення з двадцять другого року, по кількості діючих підприємств виходимо на рівень довоєнного, за рахунок чого проводиться відповідна робота, в тому числі з ветеранами. Для ветеранів ми створили першу школу бізнесу, п'ять районів, вони всі мають підприємства. Не в кожній області таке є. Бюджетоутворюючі підприємства, як від нафтодобичі, машинобудівні, практично є виробництво для атомної енергетики. Реалізація промислової продукції п'ятдесят один мільярд у двадцять другому році, сьогодні вже шістдесят чотири мільярди, тобто плюс одинадцять відсотків практично нарощування. На першому місці машинобудівна і металургія двадцять один відсоток займає. Виробництво харчових продуктів вісімнадцять відсотків, хімічна промисловість дванадцять відсотків, постачання електроенергії десять відсотків. Серйозно реформована система протиповітряної оборони. Ми за останні чотири з половиною місяці збили більше тисячі шахедів. Це рішення, яке були прийняті президентом, відповідно з командуванням, і наші громади, тут вони теж присутні, всі працювали над тим, щоб оптимізувати і наростити ефективність системи протиповітряної оборони, що ми досягли і прикриттям відповідних міст, і прикриттям відповідних об'єктів.
І, безумовно, захисту населення. Сільське господарство в минулому році, не дивлячись на погодні умови, ми зайняли шосте місце по олійним насінню і по зерновим шосте місце в Україні. Чому такі показники? Да, покращилась логістика. Ми налагодили, відповідно, логістичні маршрути, де автомобільні, де залізнодорожні. Зовнішня торгівля. Експорт сімсот тридцять вісім мільйонів доларів за дві тисячі двадцять четвертий рік за одинадцять місяців. У двадцять третьому сімсот, у двадцять другому сімсот двадцять три. Експортна продукція у нас це рослинне походження, це метали, це машина, обладнання, механізми і деревина. Тут є позитивне сальдо сто дев'яносто сім мільйонів. Міжнародна діяльність. Порівняно з двадцять третім роком міжнародна допомога у нас була обрахована в сімсот мільйонів гривень. За минулий рік два мільярди триста мільйонів. Це потужна допомога наших міжнародних партнерів. Це в наш регіон, це і підтримка бізнесу, це захисні споруди, це освітянські об'єкти досить потужні, в тому числі і по харчуванню наших дітей. Це непрості проєкти, але вони, у нас є декілька пілотних проєктів щодо ветеранської політики, вирішення питань ветеранів наших. Ми тут разом з нашими партнерами маємо певні теж досягнення. Щодо фінансово-економічної підтримки регіону, на жаль, вона нижче середини, а рахуючи те, що ми знаходимося в прикордонній смузі, і сьогодні це теж лунало, що треба переглянути. Десь раніше були перекоси в інший бік, тому що думали, що тут нічого не буде, що люди виїдуть. Ні, люди всі залишились тут сьогодні. Вони працюють, їм треба робочі місця. Ми показали, що ми збільшили робочі місця по відносно двадцять другому року. Ворог Росія, вона була, вона є і вона буде завжди. І цю територію прикордонну з ними, безумовно, ми маємо готувати до оборони на майбутнє. У нас дуже громади об'єднані, друг другу допомагають. І, безумовно, і про програму «Пліч-опліч», про яку сьогодні так штрихом ми коснулись, але ми дуже вдячні нашим громадам з інших регіонів Центральної України і Західної України, які допомагають напряму громада громаді сьогодні. Цей рух у нас з'явився, і ми його теж розпочинаємо. Тому щодо переселенців, щодо податкового навантаження, ми разом йдемо одним фронтом. Дуже дякую всім за те, що ви сьогоднішніми поради своєю участю допомагаєте Сумщині.